Привіт, красунечки! Вас вітає ювелірний гурман. Ми з Рубінчиком раді зустрічі з вами. І сьогодні гурманимо природними родохрозитами. Поїхали! Сьогодні буде коротеньке відео, воно буде складатися із огляду підвісочки і одної пари сережечок. Так, я згодна, що прикрас маловато, от, але ж там в них такі зразки, що, на мій погляд, гідні вашої уваги. І давайте роздивлятися підвісочку. Отже, срібло 925 проби, ручна робота індійського майстра і шикарної якості родохрозит. Дівчата, ми звикли бачити родохрозит такий в смужечку, але тут такий цікавий зріз самого каменю. От, що тут <laughs> не такі смужечки, як зазвичай в родохрозиті, він якби так зрізаний навскіз. І за рахунок цього, да, тут ми можемо бачити і біленькі діляночки, і також велику діляночку, яка нагадує от, колір і, <laughs> ну, і структуру полуничного желе. От, як на мій погляд, форма видовжений овал. От, зворотній бік каменю, тут маленьке чорненьке включення, а так взагалі зразок майже ідеальний. От, дивіться, зріз височенький, камінець має вагу 25 грам. Ну, підвіс. Має вагу 25 грам. І висота самого камінчика без срібла, дівчата, 4 см 8 мм, а ширина його складає 2 см 1 мм. А разом з бейлом, от висота вже самого виробу складає 6 см 3 мм. От, тобто от такий красунчик.
Отак буде виглядати підвісочка на гривні. До речі, це моя гривня. Дивіться, в неї яка цікава текстура. Її зробила талановита майстриня, теж із срібла 925 проби. Оксаночка, якщо ти бачиш, що зараз дивишся моє відео, тобі великий привіт від мене. І дякую тобі за таку оригінальну стильну річ. От, дівчата, також цю підвісочку можна вдіти і на шкіряний шнурочок, і також і на каучуковий, і на ланцюжок. Тобто тут можна варіювати так, як ви захочете. От. Форма видовженого овалу завжди виглядає елегантно і стильно. Дівчата, дивіться, яка поліровка у камня, у цього камінця. Бездоганна поліровка. От, і такий зразок, я думаю, він гідний буде ваших скарбничок, гідний вас і доповнить ваші колекції природних каменів. Ціна, вартість цієї підвісочки складає 2500 гривень. Побігли далі. Сережечки з природними родохрозитами на підвісних частинках в сріблі 925 проби. По краєчкам ми бачимо смужечки тонесеньких малесеньких циркончиків. Камінці шикарно відполіровані, виглядають бездоганно. З внутрішньої сторони сережечки. Дівчата, дивіться, камінці тут теж ідеально відполіровані. І це важливо, тому що коли сережечки на підвісних частинах, вони проглядаються з обох сторін. Застібочки в сережечках мають суттєве заниження штифту і тому сядуть комфортно на ваші вушка і закриють прокольчики. Вага однієї сережечки складає 8 грам, цілком носибельна вага. Розміри камінчиків 2 см 4 мм у висоту і 1 см 6 мм у ширину. І висота самої сережечки вже із застібкою 4 см 3 мм.
Так, і вартість сережечок складає 2500 гривень. Ну що ж, дівчата, от такою на сьогодні була наша пропозиція до вас. Прекрасний жіночний, ніжний рожевий родохрозит завжди підкреслить вашу жіночність та красу. Є один момент, дівчата, такий, що камера не передає того кольору, який він має в житті. Камера його ярчить. Він не такий яскраво строкатий, от як ви зараз бачите. Насправді ж в житті він більш спокійніший, більш такого спокійного, благородного відтінку і теж дуже красивий. От, це по-перше. По-друге, дівчата, такий нюанс. Сережки не мають проби. От, і тому я можу сказати так, що сережки для тих, кому не важлива присутність, наявність проби, а важлива якість виробу. От. Всі вироби тут з якісного срібла 925 проби. От. Ну, от такі чудові речі я вам сьогодні продемонструвала. От, дівчата, ще раджу, от, хто обожнює цей камінь, от як я, от раджу придбати гарнітуром, тому що не часто бувають камені, от родохрозити такої прекрасної бездоганної якості, як я вам демонструю. Ще в мене є один зразочок, камінець родохрозит, і якщо ви захочете, я можу замовити для вас у майстра каблучечку. Зараз я вам продемонструю цей зразочок. Ось він. От, теж дуже красивий такий лапулечка. От, зробити каблучечку з акцентом на камінь, без усіляких лишніх зайвих деталей срібних, от по типу, як зроблена підвіска. От. Його я можу у каменяра замовити, пошліфувати і пошліфувати і відполірувати, от, щоб він мав такий же глянець, як в сережках і в підвісці. От. Ну, а на цій прекрасній рожево Сріблястій родохрозитовій ноті дозвольте нам завершити на сьогодні свій випуск. Наші WhatsApp, Viber вказані в описі під відео та в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписався, і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо дедалі буде цікавіше і взагалі з нами цікаво. Дівчата, ну а ми вам бажаємо прекрасних нових природних камінців у ваші скарбнички та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі. Па-па!